Приєднався до моєї гри.
Арсен.
Артем. Я зараз граю в простому світі.
Творчому.
Так. Я зроблю сині вогні. А ось Артем ходить. Привіт, Артем, як життя? Я нуб. Втік як скажений. О, привіт, Арті. Зараз я заспавню висушителів. Подивимося, як ми його відволічимо. Угу. Так, голова. Получить зараз. Получить. Зараз подивимося, наскільки часу ми його відволічимо. Візер проти Артема. І ставте лайки, підписуйтеся на канал, поки Артем тупить. А він з візерами хоче боротися. Він хоче цих візерів моїх виграти. Зараз сам себе виграє. Дивіться, як ми зараз до той Арті. Дивіться, це буде така смішна налаштування. Давайте. Творче виживання. Хай з ними бореться. Сам <laughs> захотів. Подивимося, як Артему буде хана проти цих. Ой! Вони зараз мені зроблять хана. А ви бачили, як Артем від них тікав. Отак от аж підскочив.
Офігеть.
Та. Артем, ти любиш більше візерів. Може, продемонструю.
А тобі лише таке буде намальовано.
Ага, то не забула одну. О, потрібно повернути. Що я зробив не так? О. Дивний візер.
Ти зламай нового зробив.
О, третій. Та можна до четвери візерів.
П'ять, п'ять.
Ай, дурн візер.
Там не хочеш характеризувати.
Зараз подивимось, як Артем з ними справиться.
Ти кого мені стріляєш?
Це просто подивитися, як Артему буде хана. Будем з такої висоти дивитись. Ой, ні, краще не буду. Все мені хана. Я сам собі попутився. Я навіть секунди, але Артему, пам'ятаєте, де не можеш бути тихо, будь ласочка. Дивіться, які візики дурні Артема виграли. Це було смішно, правда? І напишіть в коментарях, яка вам маска більше подобається. Візера голова Пігліна чи голова візера скелета. От я вам їх покажу. Ось, яка вам більше? І ще одна Пігліна. Напишіть і скажіть. Добре, всім до зустрічі.